Nice.
Так а що ми обговорюємо то?
Ми обговорюємо, як е, скрипить мій стілець. Я б взяв інший, але іншого нема. Всім привіт! Це, мабуть, перше і останнє відео такого формату у нас на каналі. Це буде, е, як це правильно?
Чесна реакція.
Реакція, та. Хто не знав, ми е, і в минулому, і в теперішньому е, музиканти гурту «Сонце в кишені». І в нас вийшов альбом. Це збірка із кращих пісень за останні десять років, за роки існування гурту. В минулому році вийшов повний альбом на YouTube Music, на Spotify, на Apple Music. А зараз ми випускаємо диск. Можеш мені його подати? От такий чудовий, класний диск «Сонце в кишені». Я не знаю, як правильно презентувати диски, в принципі. На диску вісімнадцять треків, найкращі з них... Найкращі. Найкращі,
Найкращий доробок
найкращі треки е, за весь час. Дуже багато сил і енергії, і поту, і крові вкладено в цю роботу.
однієї людини.
Не однієї людини, насправді, тому що ми сьогодні будемо... Е, бачите, як тут кльово виходить. Тут написано і на диску написано. Клас. Е, дуже багато, насправді, роботи було пророблено е, за ці десять років, і от ми сьогодні зробимо реакцію на цей альбом. Просимо вас підписатись на канал, поставити лайк, і якщо є у вас бажання і можливість підтримувати українську музику, можете купити цей диск, написавши нам в соцмережі. Тож, ми слухаємо альбом «Десята річниця» гурту «Сонце в кишені».
Одна година.
Одна година одинадцять хвилин. Почнемо з найсвіжішої пісні, яку ми зробили, яку ми створили в минулому році. В записі приймали участь я, Сашко, і Костянтин Доброцький. Хто його не знає, це теж музикант черкаський відомий і продюсер. Правила Ютубу забороняють, мабуть, нам повний трек включити, тому ми вставлятимемо якісь шматочки, мабуть, та, але ми його будемо слухати насправді весь одну годину і одинадцять хвилин.
Це, звісно, різать буде
Подивіться на біль в його очах. Поїхали.
Залиш сльози цьому камені.
Що скажеш? Свою експертну думку?
непогано.
Непогано.
Да.
Так, чудово. Трошки розкажу про цей трек. Хто не знає, Сашко Дубина зараз служить в Збройних силах України, і він написав цей трек, будучи вже на службі. Кинув мені його, і ми разом у такому онлайн-режимі, він там, я тут. Всі інструменти записані тут, тут буквально в цих стінах. Костянтин Доброцький допоміг це все звести докупи. Сашко записав вокал в Запоріжжі, і от таким чином вийшов цей трек. Що далі? У нас далі наступний трек.
Луганська аж до Львова.
Хороша була композиція. Наскільки я пам'ятаю, це не перший е, варіант, який був, вайб минулого треку залишається. Е, важко сказати, що мені все подобається, як змінюється, але я просто дуже консервативний і тому дуже критично дивлюся на речі, які змінюються з часом.
Якщо хтось зрозумів, про що йшла мова, можете написати комент, пояснити мені. У нас сідає миша. Наступний трек.
Серце твоє.
Я пам'ятаю цю пісню, як ми її писали. Ти писав, я писав, але я не пам'ятаю, як вона вийшла. І як так вийшло, що вийшло зовсім не те, що ми писали.
Ми хіба її, підожди, ми її е, записували окремо інструменти, да?
Ми записували окремо, ми були ще в будинку культури Кулика внизу там.
Це Костя нам допомагав, да?
Так. Я пам'ятаю, що я приходив з тобою, бо я був тоді, коли ти писав. Я не знаю, чи я весь час був, але
Ні, ми були вдвох, типу, можливо, ти заходив разом зі мною.
це було в різні дні.
Ми щось приходили один день, а інший день я сам е, з ним перебував, да.
І в інший день я теж приходив сам, тому що я окремо писав гітару. Але фронтмен і інші чуваки, які з нами грали, вони переписали трохи пізніше, там у нас були свої, свої нюанси в гурті. Та, і вони переписали.
Ну, це трапилось набагато пізніше, насправді, від того, як ця композиція була створена. Ну, тобто, насправді, один з найулюбленіших треків, тому що він драйвовий, він, напевно, попадає в, типу, вайб чи якісь емоційні речі, але його остання версія мені не подобається, ті речі, які додали, типу, ускладнили звучання.
Вайб. Мені подобається оцей прикол, оцей, типу, типу соло, яке там було вже якби не соло в цій версії, та у нас там було типу як соло. В принципі, все, все кльово, все на рівні записано, ну питань немає.
Ми оцей час будемо просто обманювати людей.
А як же?
Коротше, типа, я уявляю собі трек, як в серіалі, молодіжному українському серіалі двохтисячних. Е, він такий звучить, да, були, напевно.
А вони були такі?
Серіал «Друзі» і замінити там трек. Тан-тарадан-дан-дан-дан-дан, тан-тарадан-дан-дан-дан-дан.
Пісня чимось схожа на минулі пісні, які були написані до цього. Вона називається «Район Казбет». Кльово. Що, що я можу сказати? Кльово? Звичайно, кльово. Але про Казбет там фраза.
Я не можу на це дивитися вже просто.
На що?
Треба чітко сказати, це пісня триб'ют району, в якому
В якому і ти жив, і Сашко жив, і, і, і Діма жив, і я навіть колись жив.
більшість учасників цього гурту жили.
Цього причетний.
Я досі не ловлю якихось особливих відчуттів з приводу того, де я жив Чи де я буду жити. Якщо б ми були б, жили в Бронксі, тоді да, можливо, варто було б, типу, про Квінс, блюз на Квінс написати.
Тоді ти писав би, тоді ти писав би реп, та, а я, а я грав би щось, якісь джазові приколи.
Так це і був джаз.
Я лечу туди.
Коротше, класна, дуже драйвова композиція. Мені дуже подобається.
Каже, я не можу на це дивитися.
Все, все класно, все на рівні.
Кажіть правду людям.
На рівні дві тисячі... Ні, я шуткую, на рівні тисяча дев'ятсот її не змінювали. Мені все подобається.
Ми її на концертах так грали. Типу, майже один в один із записом.
Не змінювалось. З шістнадцятими тріолями. Це просто the best.
Хлопочки топ.
Що ти?
Ми її не змінювали хіба?
Вона коли звучала інакше. Там були приколи типу шалала. Там не те, що ви почули.
Да, шалава. <laughs>
Потім, коли до нас доєдналася Рина Марчук, відома уже не тільки в Україні, а й за її межами співачка і піаністка. Деякі пісні писались на перший і пі, правильно це називалося? Максі-сингл це називав Сашко.
Да, це було максі-сингл.
Там було декілька треків, в тому числі і цей трек.
Скільки, п'ять чи шість там було?
Здається, та, чи п'ять, чи шість. Ми писали це на коморі, на митниці.
Це писалося, да, на митниці, на коморі.
Це був е, одноповерховий однокімнатний будинок, на якому була чудова...
Неправда, це була е, кімната у будинку, яка була просто відділена від іншої частини будинку в приватному секторі.
А, відділена окремо, та. Та, гурт, гурт Patchwork, відомий і знаний в Черкасах, нам е, люб'язно надав цю локацію для репетиції, ми там і писались. Та, е, Льоша Тепленко писав це все. І Дарина допомагала в тому числі клавішами, аранжуванням та і клавішами теж вона їх записувала. Мені подобається пісня.
Ну, це просто старий доробок, він завжди буде...
Гріть тобі серце.
Він буде гріть мені душу просто.
Душу. Соляк затягнутий. Я не знаю на що.
Оце...
Між іншим, ми не писали цю пісню. Ми...
Ніфіга себе критика пішла соляк.
Та, нас е, з Сашком на той час в гурті вже не було, були інші учасники, були, був інший барабанщик, був інший гітарист. Незмінний був тільки Сашко Дубина і Діма Чабаненко.
Басіст.
Та бас-гітара. Ми не писали. Це був інший гітарист, інші партії, та трошки змінили жанр, але, в принципі, воно, воно плаває ще десь в цьому інді-поп року.
Бас-іст.
Якого, якого року? Якого ми року це пишемо?
Це інді-поп-роцк був?
Роцк.
Ну, не знаю.
А, і здається,
Мені більше здається, що це підпадає під жанр альтернатива. Хоча там є, звичайно, типа, як nu metal.
це, це типу поп-рок, та. І прогресів, та?
Ну да, гранж.
І панк. Та, ясно, все з тобою.
Алло, кохає, привіт, тук-тук.
Де ми його записували, я вже не знаю, але я, типа, е- з ними записував.
Ти писав цю пісню?
Ну, да. Бачиш оце смазане говно, яке звучить в кінці?
Серйозно? Це ти писав? Серйозно?
Да.
Я, я не приймав участь в записі цієї пісні.
Да.
Чесно кажучи, на цьому дискі, ти можеш його ще раз показати, щоб ми його продемонстрували. На цьому дискі тільки половину треків я брав участь як гітарист, а скільки ти як барабанщик?
Не знаю, може один, може два.
Тут, очевидно, є якісь такі штуки від Beatles. Воно наче трохи спрощено, та? Якісь отакі, типу, якийсь отакий бой, якийсь не дуже зрозумілий.
Це критика Бітлз?
Ні, це не критика Beatles, це критика «Сонця в кишені», тому що ми завжди за конструктивну критику.
Ну, це неправда, але
За, за вплив Beatles не можна просто недооцінювати.
на формування нью-металу.
Угу. Це найдовша пісня е, на диску. Вона займає п'ять хвилин п'ятдесят шість секунд. А на диску, хто не знає, всього сімдесят чотири хвилини запису. Тому, якщо у когось виникне питання, чому на диску менше пісень, ніж в YouTube Music, наприклад, це тому, що просто фізично не влізло.
Хвилинка непотрібних технічних даних.
Так. Я її не писав, але мені подобається її грати. Ми грали її на концерті в Холодному Яру.
Да, ти її грав?
Було прикольно, так.
Добре, що я тебе не бачив.
Замість кави бензин. На кожній паті тусі одна течія.
Ну, я не знаю. Я мало слухав останніх пісень.
Але в тебе є тепер диск, ти зможеш його послухати.
Типу, біточок нормальний. Ну, коли я куплю машину, то, можливо, я і послухаю цей диск, тому що в мене нема що слухати.
Ага.
Диски, сі ді-диски.
Це проблема сучасного світу. Ми дуже важко було знайти і коробки, і диски, але ми це зробили. Так. Лімітоване видання, ви можете їх замовити, пишіть нам в соцмережі, і ми вам їх відправимо. Але е, про пісню. Сашко її написав, коли в нього його машина, його червоний «Жигуль» закипів, здається, на дамбі. І він щось сидів, поки чекав, що його хтось приїде врятує, він записав цей текст. Ця пісня відрізняється від інших, тому що вона якось, можливо, хтось прийшов в той час, коли нас не було, додав якогось звучання фірмового, та, тому що вона звучить непогано. Вона звучить і в наушниках класно.
Звучить вона непогано, але мені здається, там лише частина, типу, от хтось таке враження, що постарався частину фірмову додав, а частина, типу, стара залишилась.
Тут ще е, цікава штука, що тут додається ще один інструмент, якого ніколи не було у нас в запису, але він з'явився саме в цій пісні. Це,
Який кавбел?
це саксофон.
А, тоді да.
Е, Богдан Теліженко, теж відомий саксофоніст черкаський, він записав цю партію. Він виступав, здається, декілька разів та, з гуртом, але саме на запису він тільки звучить в цій пісні. Та.
Вузьких стежинок.
Це друга, здається, пісня по хронології, але в альбомі. Перша пісня на слова Василя Симоненка. Сашко говорить про те, що це він вважає, то в принципі я так думаю, що це найякісніший запис з усіх. Дуже кльово, всі інструменти звучать, ударка, сопілка, гітари. Проблема в тому, що ми як місцевий гаражний гурт не знали, як це правильно робиться, тому у нас всі записи вони трохи відрізняються один від одного, тому що це роблено в різний час, в різних людей, з різними, з різним устаткуванням, з різними інструментами, але, ну, типу, воно якось намагається трохи, значить, до одного знаменника якось все привести. Але, ну, цей запис, він роблений окремо, робота дуже кльова.
Мені подобається запис, хтось постарався, але в цілому мені не дуже заходять, ну, текст, так як він взятий повністю чи частково на слова.
Для цього треба ознайомитися з першоджерелом.
Да, тому мені важкувато, типу, як, типу, знаєш, пісня на Євробачення, ну, піде.
Ми це вже пишемо після того, як
Ну, на яке? На, на дві тисячі двадцять перше Євробачення пішла б, ну, да.
дві тисячі двадцять перший. То коли я питав, якого року ми пишемо, дві тисячі двадцятого ми, виходить, пишемо.
Ми...
Я ще не сивий.
Горбачов пішов із поста президента.
В тебе ще не болить спина. Цей...
Мене і не боліло спина.
Ми десь в цей період пишемо там.
Дівчата, це для вас, у мене спина не болить. Класний трек, але я б його зараз би, напевно, переробив би. Ну, якісь частини е, залишив, а щось би переробив, тому що, мені здається, є у нього потенціал, типу, звучати е, набагато краще.
Знаєш, що я згадав? Знаєш, що я згадав, що я набрехав усім і набрехав сам собі. Тому що оцей максі-сингл ми писали насправді не на коморі.
А де?
Ми писали його в Пономарьова. В Олександра Пономарьова, але не в того Олександра Пономарьова. Е, не в того.
У того.
В Черкасах дуже класний звукач Олександр Пономарьов, він теж зараз в Збройних силах України.
У того.
Ми писали тоді все у нього.
Підожди, ну, типу,
Ця вся збірка виходила, ну, Сашко писав це все. А ми писали е, ті пісні, вінтаж не входив в них.
а що ми тоді у, на коморі ми писали щось?
На коморі. На коморі ми писали, це так і називається «Сонце в кишені наживо». Це буквально наживо. Ми це все писали одночасно, ну, буквально live. Тільки е,
Олексій Тепленко писав барабани окремо для нас.
він писав окремо, та, але він грав з нами. Тобто гітари ми писали. Тобто тут... На...
Тобто інші інструменти, крім барабанів, там записувались окремо. Ну, разом, типу, все це, да?
Так, воно писалось так. Тому що це буквально було мінімум обробки. Це просто було зібрано, наприклад, з того, що було, тому що деякі пісні неможливо було зіграти, тому що там, наприклад, йде дві доріжки гітари, у мене тільки дві руки. Я не зміг, я не зміг, вибачте.
Ну, я не знаю, навіщо ти мені це говориш. Я бачив в TikTok, як чувак грав на двох гітарах.
Так. Ну, я не чувак в TikTok.
Ну, тобі є до чого рости тоді.
Бо твоє Дніпро,
А хто на бекі? Це жінка якась.
Так, це, як виявилось пізніше, набагато пізніше, це Дарина Марчук. Я не дуже розумів його концепцію, але потім мені пояснили, що це насправді був саундтрек до фільму документального, який Олексій Хуторний знімав.
Про створення дамби. Я дивився цей чотирьохсерійний фільм.
І що?
Нічого, жига прикольно.
Ну, а, а, це, а пісня там ця була чи ні?
Не пам'ятаю, чесно. Мені більше про, ну, історію, типу, затопленого переселеного села сподобалось.
Сашко їздив на зйомки, здається. Угу. Пес прийшов і все збив. Е, клас. Я дуже радий. Кльово.
Простерчу весь вечір ти стікаси.
Це те, що вже в Максі Синглі е, писалося. Ну, тут точно Дарина Марчук шикарніший саунд накрутила.
Накрутила. Це не, це було окремим синглом, здається, вийшло теж до якоїсь річниці Симоненка. Хто не зрозумів, це текст Василя Семененка.
А, да, підожди, це через певний час вони зробили це, випустили разом з таким відосом, якби як вони записували.
Так, типу як live відос. По-перше, не дуже зрозуміло, чому початок тільки типу один квадрат, а не два. Якось нелогічно, завжди хотілося, наче два. А, а друге, те, що ну тут не дуже сильно і треба гітара, тому що головний інструмент тут клавіші, вони весь час, з початку і до кінця звучать. А гітара тут, типу, як наче, наче й треба, але ну я б її взагалі прибрав.
От бачиш, це те, що я типу казав, що є треки, у яких є потенціал, але їх треба трохи змінити. Ну і типу, в цьому треба, напевно, якраз забрати все, залишити клавіші і вокал.
Клавіші, вокал, бас і ударка.
Не треба там ні бас, ні ударка.
Не треба.
Що мені повторюють свою шляпу?
Да, да, да. Та чо шляпу?
Коротше, це той трек, коли ти сидиш на барі і знайомишся з дівчиною, яка тобі сподобалась, і ви весь вечір проводите в дуже тісній, приємній розмові. Весь вечір грає ця пісня.
На репіті.
Ні, не на репіті, а просто вона весь вечір грає. Скільки триває розмова, скільки тримає, триває розмова, ви розмовляєте, п'єте своє там Long Island і грає постійно ця музика.
Три, три хвилини п'ятдесят одна секунда. Це е, улюблена пісня е, Дарини Марчук. Ми щось ми зійшлись на думці, що це найцікавіша і найкраща пісня. Я ну не дуже згоден, звичайно, зараз, тому що зараз є перша пісня на диску «Залиш». Але це очевидно, це зовсім не те, що ми колись робили. Тобто це щось взагалі. Дуже великий вклад Дарина зробила. Ми абсолютно, ця пісня не так звучала, як вона звучить зараз. Ми її більше ніколи не грали в, вживу.
Та і тому що неможливо зіграти.
Тому що, тому що її та неможливо зіграти без Дарини, без Олексія Тепленка. Один єдиний раз, коли ми її грали, здається, це був контрабас. Хто пам'ятає, всі старожили черкаські мають пам'ятати, що таке контрабас. Це культове місце було. І ми там, здається, грали її і, і наступну, до речі, пісню теж.
Ти не байдужа мені, мала, я вгашений.
Мені ця подобається більше, ніж попередня. Набагато більше.
Пісня про краплю сльозинки ностальгії.
Вона теж повністю була перероблена. Знову ж таки, Дарину Марчук, тому що вона стояла на своєму, що цей трек має бути саме таким. Коли Сашко приїжджав зі служби, ми планували її зіграти під мінус. Ми мали грати вживу, але клавіші мали Дарина окремо, тому що вона не змогла виступити з нами. Я попросив, щоб вона записала окремо трек клавіші, ми мали під нього зіграти. Але, звичайно, все пішло не по плану.
Трек з'їли.
Не з'їли. Він там трохи заглючив, і Сашко не тоді, не тоді вступив, коли треба, тому що він не зміг прийти на репетиції, тому що, ну, очевидно, якби він на службі. Вступив раніше, і нам довелося це, і все потім з'їхало на, на один квадрат. Ну, коротше. Але, ну, пісня дуже класна, вона мені дуже подобається. Є відос, типу як лірик відео на каналі, ви можете зайти глянути. До речі, мабуть, поставлю під цим відео лінки, що ви пішли, подивились, то є в мені дуже класний кліп, наприклад. Не знаю, хто, хто це робив, не знаю, скільки вони проводили репетиції, але, ну, таймінги супер.
Ти ангел навшпиньках, закриєш всі двері.
Це теж із тих е, записів наживо.
Я таке щось налажав там на соляку. Просто жесть. Чого? Скільки людей було тоді на коморі, чого мені ніхто не сказав, що там наскільки галімо зіграно. Я трохи не попав в темп і все просто поїхало, чорт зна куди.
Я знаю, чого тобі не сказала.
Чого?
Ну, потому що...
Хотіли, щоб потім хто слухав, казав, що це за дебіл грає на гітарі?
Ні, просто не знала.
Та як це не знали? Що у всіх був метроном, всі слухали.
Ну, тоді інший варіант. Просто не хотіли тобі брехати.
Не, не. Прогресія дуже прикольна. Тро, трохи не ті ефекти, як на мене, на гітарі, вони трохи не личать цій пісні. Ну і соляк просто. Да, ми її завжди грали останньою.
Да, так вона і по відчуттях, вона наче закриває, закриває оці жалюзі, от, оці, знаєш, двері в ліфт.
Фіналочка. Железі. Що ви робили?
Закриває.
Ми наскільки довго сидимо і записуємо це, що вже світло починає відключатися. Так, фінальна пісня. Ми грали її завжди на концертах, але так вийшло, що останній концерт, коли ми грали Цим літом, до речі, в один день два концерти в різних місцях. Дуже, дуже прикольно було насправді.
А уважний глядач скаже, що не цим літом, а минулорічним.
Не цим, очевидно, тому що ми це записуємо взимку. І якби, ну... До речі, про відключення світла. На концерті, який був в пабі «Укриття», відключили світло, тому що тоді якраз були оці аварійні відключення. Ми буквально не встигли зіграти «Залиш» і залишили останню пісню, яка і на диски остання, і тоді ми зіграли її в акустиці останньою, і це було, ну, дуже прикольно, тому що всі включили ліхтарики на телефонах, було темно, було так, ну, атмосферно, дуже класно. Всі підспівували, було, було прикольно.
Ма, твої без мене.
Цій пісні не вистачає добротної гітари е- акустичної.
Акустичний. Глибини не вистачає, та. Але
Для того, щоб е- вона разом зі словами не резонувала, а звучала в унісон і додавала шовковистості.
справа в тому, що це теж із платівки наживо, тому є тут якісь такі нюанси та, можливо, якісь грішки невеликі, але, ну, пісня завжди мені подобалась. Можливо, хтось скаже, що це плагіат на плагіат на плагіат. Хто не знає, на що плагіат, чудово.
Це та який, я не знаю, просто Мерлін Менсон?
Audioslave. От ми прослухали весь список, та, всі вісімнадцять пісень, годину і одинадцять хвилин ми прослухали.
Це остання пісня була. одинадцять хвилин.
Зараз скажу, як дід, раніше було краще. Не, не через те, що перша, яка насправді крайня, як правильно говорити, чи, чи остання, та? Вона перша на диску, але вона поки що остання в записі.
Остання.
Та? Вона відрізняється, ну, типу, і настроєм, та, і трошки і інструментом, і всім іншим. Але мені здається, що раніше лірика була трохи інша. Були якісь такі фрази, були якісь такі словосполучення, які, ну, я ніде раніше не чув. Це якісно вирізняло наш гурт, тому що, хоч ми і грали поп-рок, та, галімий, але це відрізняло тексти, відрізняли насамперед. І зараз це трошки, ну, можливо, через те, що і обставини зараз інші, і часу на це немає. Ну, було б, було б класно якісь такі, от посидіть довгенько, попрацювати над цим. Та я розумію, що зараз ми всі в різних містах, ми вже виросли, хтось уже постарішав, да?
Голова вже не та. Тексти писати це...
Ну, та ти і ніколи не писав ці тексти.
Ну, зате в мене були інші тексти, ти просто про них не знаєш.
Так а чого ти не давав? Надо було давати, ми писали б нові альбоми.
Ну, на жаль, та аудіокасета, вона залишилась у мого шкільного друга.
Чим, чим більше пісень, тим краще. Це дуже і дуже сумно.
Там були такі тексти про однокласників.
Якість цих текстів ви, звичайно, на жаль, зможете оцінити, але ви можете оцінити якість лірики на цьому альбомі.
Та скільки можна?
tenth Anniversary Edition, Сонце в кишені, диск чудовий. У нас знову відключило світло, вісімнадцять треків, вони всі тут у нас написані. Тут написані всі абсолютно всередині музиканти, які коли-небудь приймали участь в записі. Цей чудовий диск ви можете придбати у нас в соцмережах, можете написати нам. До кожного з дисків ми додаємо наш фірмовий стікер. Можете обрати будь-який, який вам подобається.
Класні були часи, я вам скажу. Я втомився, звичайно, записувати ці диски. Не спав ночами, Сашко може підтвердити, тому що він спав.
Брехня.
Він спав, а я не спав. Але це, це класний, прикольний досвід. І я радий, що це відбулося з нами колись давно.
Да, хороша історія. Е, наостанок хочу показати якусь пантоміму, жест.
Це типу, наче тебе тримають в заручниках, да? Я тебе примусив записати це відео, а ти не хотів.
Е, звичайно, я хотів.
Е, дякую, що подивились, якщо ви, звичайно, подивились. Виключилось і ще одне світло, тож
Нарешті настав той час, коли е, техніка сказала: йди на це піде на рілси і шортси.
це не піде на рілси, на шорци. Пишіть нам в соцмережі. До речі, я під відео докину посилання на стікерпак, який є в Телеграмі. Можете користуватися ними. Це, це буде прикольно, це буде приємно, що ви надсилаєте своїм друзям і знайомим ці приколи. Дякую, що були з нами. Па-па.
Дякую. Пока-пока. Було відео.
Ні.